Пробуємо вперше незвичну азіатську їжу.
Мочі з квасолі. Квасолі не пахне. вісім з десяти.
Не слухайте його, будь ласка, це точно десять із десяти.
Така водичка солодка з лічі. Так, вона має класно відкриватись, якщо так по ній бахнуть.
Ну, звісно, кухню я буду мити. Но мені це подобається більше за Кока-Колу.
Восьмерочка буде.
Хейтер. Вегетаріанські чіпси з овочами.
Ужас.
Пахне мівіною. Я взагалі не люблю чіпси, тому що вони мені всі дуже хімозні, але оці по спеціях от мені прям супер.
Як для веганських нормально. Ти бачила, що вони з дуріаном?
Ну да, я ж спеціально вибрала. Цукерки з вонючим фруктом. І ще довго будеш шуміти? Bubble tea з матчею. Я це теж ставлю на шкалу вище за Кока-Колу. А тепер у нас починається мазохістська вечірка.
Бульдак з капустою кімчі.
Це виглядає настільки гостро і червоно, ніби цю страву готували десь в пеклі.
Більше незвичних смаколиків шукайте в маркеті азіатських продуктів Asia Foods. У них є все, починаючи від якихось популярних штук з Тіктока до просто нетипових поєднань. Обов'язково заїжджайте в цей маркет на Оболонському проспекті дев'ятнадцять, накуповуйте всяких прикольчиків, і хай у вас буде незабутній тематичний вечір.